О восьмій тридцять, за півгодини до початку сьомої сесії Чернігівської міськради, біля центрального входу зібрались підприємці. Це друга акція протесту представників бізнесу за цей тиждень. Мітингувальники хотіли поспілкуватися з депутатами, яких обирали.
Підприємці звертаються до своїх виборців, до своїх вибраних депутатів з тим, щоб вони посприяли вирішенню питання, щоб підприємці відкрили, вони могли працювати. Сьогодні до нас з депутатів підійшла Регіна Гусак, підійшов Сережа Кирієнко, підійшла Наташа Хальченкова і підійшов Василь Білогура. Всі інші пролітали мимо, як пулі.
На початку сесії представники бізнесу прийшли до зали засідань. Депутати підтримали рішення звільнити від сплати єдиного соціального внеску підприємців, які не працюють через локдаун. Цей податок поповнює міський бюджет. Також проголосували за звернення до Кабміну з проханням дозволити працювати малому бізнесу під час локдауну та розширити перелік кведів, які мають право на державну допомогу.
Дозволити роботу суб'єктів господарської діяльності, які провадять діяльність в сфері громадського харчування та торгівельного і побутового обслуговування населення з дотриманням усіх необхідних санітарно-епідеміологічних норм.
Питання продажу теплохода «Казбек» депутати зняли з розгляду та прийняли рішення відтермінувати це на місяць. За словами Владислава Атрошенка, з'явилась пропозиція, що робити з судном.
Зараз виникло ну, пропозиція така розглянути ще його як музей. Наповнення цього музею, ну, його треба утримувати, охороняти, наповнення, наповнення цього музею.
Цей варіант використання «Казбеку» запропонував історик Сергій Леп'явко. За його словами, там можна створити музей Десни, для цього є чимало експонатів.
Казбек, з одного боку, він сам по собі пам'ятка, він пам'ятка судноплавству на Десні, він сам по собі досить старий по віку і з кожним десятиріччям все більше буде ставати раритетом. Але поряд з цим це велике приміщення, яке можна перетворити на музей, на плаву. Там великий, великий простір. І тому пропозицій декілька. Перша пропозиція, сама скромна, це створити там музей судноплавства на Десні. Чернігів би був відомий, що тут єдиний в Україні музей річкового судноплавства. Це від плотів часів первісних людей, це дракари вікінгів, ладьї давньоруські, потім баржі, барки сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя.
За словами Владислава Атрошенка, зараз опрацюють цю ідею. Можливо, ініціюють громадські слухання з приводу подальшої долі «Казбеку».
Новим заступником міського голови за рішенням депутатів став голова правління підприємства «Облтеплокомуненерго» Віктор Геращенко. Раніше у коментарі Суспільному Геращенко розповідав, що цю посаду йому запропонував Владислав Атрошенко особисто. У випадку призначення він відповідатиме за галузь житлово-комунального господарства та енергетики. Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.